У Хмельницькому розпочався перший тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року-2024». Цьогоріч змагатимуться вчителі географії, образотворчого мистецтва, фізики, української мови та літератури. На сайті Міністерства освіти України зареєструвалось понад 200 педагогів.
У кожної номінації є своя специфіка. Але якщо говорити загалом, то є тестування, окрім того, є дійсно практична частина, де типу майстер-класи, але основне це буде, коли буде 6 переможців, ну, назвемо їх так, які увійдуть вже в шістірку, вони будуть працювати з дітьми на уроці. Оце вже буде безпосередньо урок, така номінація.
Оксана – вчителька образотворчого мистецтва у Шепетівці. У конкурсі приймає участь вдруге. Минулого року трішки не вистачило для перемоги. Тож на цей рік великі сподівання. Каже, у таких конкурсах вчитель може розширити свій погляд на уроки.
Це обмін досвіду, це не критика, це взагалі отаке, знаєте, можливість вийти з цього такого кола і побачити інших людей, взяти для себе щось цікавеньке, тому дуже чудовий такий досвід.
Попри те, що кожен вчитель чудово орієнтується в своїх темах, хвилювання дуже помітно.
Чесно, ще переживаю. Ну, тобто, ще я ще не годен заспокоїтись, типу. І так, я навіть не думав, що я буду навіть під час тестів переживати, ну, тобто, переживати. Ну, тобто, знаю, не знаю, ну, але настільки я що поки що не можу заспокоїтись.
Переможці будуть визначені 13 лютого. Далі вони змагатимуться за звання найкращого вчителя України. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».